Здається, що фантазія каліфорнійської художниці та скульптора Мері Баттон Даррелл по-справжньому невичерпна. Деякі її роботи нагадують гігантські вулики, інші – жителів підводних глибин. Матеріали ж, використані Даррелл в роботі, на диво прості. Її твори настільки відрізняються від усього того, чим багата сучасна арт-сцена, що їх, мабуть, важко з чимось сплутати. Захоплення Даррелл створювати арт-об'єкти з кальки переросло в серйозне ремесло, яке продовжує цікавити художницю вже шістнадцять років. У своїй роботі вона використовує креслярську кальку і пшеничну пасту, яка замінює клей, також акрилові фарби і фольгу. Художниця закінчила Каліфорнійський інститут мистецтва, а також художній інститут Сан-Франциско. В даний час Даррелл живе і працює в Каліфорнії. Її роботи можна побачити в рамках групових та персональних виставок. Інша американська художниця з Каліфорнії Барбара Холмс також використовує в роботі найпростіші матеріали. Її оригінальна п'ятдесятиметрова інсталяція у вигляді змії складається з тонких дерев'яних планок. Всі елементи майбутньої конструкції були знайдені Холмс на міському звалищі.